З початком повномасштабного вторгнення 46 дитячих садочків Житомирської територіальної громади призупинили свою роботу. Однак задля збереження можливості батьків працювати та підтримувати економіку держави, 26 закладів все ж знову приймають малюків та з певними умовами.
Так, сьогодні дошкільний заклад працює лише за умови підготовленого, облаштованого тимчасового укриття, яке має бути безпечним для перебування працівників та дітей. Цінним є те, що батьки довірили нам своїх дітей, а ми розуміємо усю відповідальність, покладену на нас.
Окрім цього, кожній дитині видають так званий паспорт. В ньому зазначають прізвище та ім'я малюка, а також контактні номера телефонів батьків, аби вихователі у разі потреби могли бути з ними на постійному зв'язку.
Призначена відповідальна особа за укриття, яка тримає його відкритим, постійно обстежує на наявність сторонніх предметів, перевіряє належний стан, призначає чергових за прибирання, щоранку перевіряє температурний режим з відміткою в журналі та вологість повітря в укритті.
Кожна вікова група малюків має своє окреме місце, а також ігрову зону та зону відпочинку. Укриття садочку забезпечене Wi-Fi та розетками, а також проведене аварійне освітлення на випадок зникнення електропостачання. Найдовше за увесь час роботи дітлахам доводилось перебувати у сховищі впродовж 5 годин, тож це місце працівники закладу облаштували усім необхідним.
Зокрема, в наявності запас технічної, питної води, аптечка, одноразовий посуд, предмети особистої гігієни, туалетний папір, серветки, паперові рушники.
І, звичайно, в укритті є запас продуктів довгострокового зберігання, а також завжди наготові свіжі сендвічі для малюків. Не забули й про дозвілля, адже попри все дітлахи не мають втрачати радощів найкращого в житті періоду – свого дитинства.
Працює студія, театральна студія «Дивоглядія», в якій наші маленькі актори продовжують вправлятися з задоволенням великим в акторській майстерності. Вчителі-логопеди надають індивідуальні консультації, працюють індивідуально з дітками, тими, які потребують корекції мовлення. Ми продовжуємо жити в умовах війни.
Війна не проходить безслідно і впливає на кожного. Особливо страждають діти. Тому з метою підтримки з малюками працює психолог.
Коли діти спускаються в укриття, інколи вони відчувають себе невпевнено, відчувають певну тривогу. І тут гарно працюють арт-терапевтичні методи, які дають впевненість, які заземлюють дітей. Чудовою знахідкою було виготовлення такого Сенсорного боксу, в якому діти, працюючи з яким, знімають свою тривогу. Чудовим також є робота з пластичними матеріалами, з глиною, з кінетичним піском, з фольгою. Саме завдяки цим матеріалам діти можуть відпочити, зняти емоційну тривогу.
Обов'язковою умовою є ведення обліку. Коли усі дітлахи спустилися до укриття, відповідальна особа фіксує кожного малюка та працівника закладу. Для зручності вихователі самі також контролюють своїх дошкільнят.
У кожного вихователя нашого садочка є ось така книга обліку дітей, де кожного ранку під час прийому дітей, коли батьки приводять діток, ми відкриваємо її та записуємо прізвище, ім'я по батькові дитини. А під час вечірнього, коли діток забирають батьки під час повернення додому, ми відмічаємо, вихователі ставимо свій підпис.
В умовах воєнного стану необхідна злагодженість та чіткість дій, особливо коли доводиться працювати з дітьми. З персоналом закладу систематично проводять інструктажі, під час якого навчають кожного, як діяти в тих чи інших ситуаціях. І кожен працівник садочку точно знає свої обов'язки та певний алгоритм дій. Для спуску в укриття усіх, хто перебуває на території садочку, дається до 5 хвилин. Колектив впорався приблизно за 3. Усі зразу зайняли свої місця та без паніки продовжили роботу. Самі ж дітлахи кажуть, інколи доводиться спускатися часто, але вже звикли.
Ви так часто спускаєтесь в укриття? Розкажи нам.
Може і часто, а може і ні.
Як виходить, да? Як сирена включається? А чим ви тут займаєтесь, розкажи.
Дивимося, граємося. Мама з папою, напевно, вже тривожуться.
І хоча б батьки, звичайно, хвилюються за своїх дітлахів, вихователі не залишають їх ні на хвилину. А така оперативність та відточеність дій колективу зможе зберегти життя кожному. За словами працівників садочку, вони все роблять для дітей та заради дітей.